Як зрозуміти, що щитоподібна залоза збільшена? Всім вітання! Ми часто чуємо про важливість йоду для організму і необхідності контролю стану щитоподібної залози. Особливо актуальною ця проблема стала після аварії на Чорнобильській АЕС. Безліч людей постраждало від викиду і отримали діагноз гіпотиреоз. Ознаками цього захворювання є збільшена щитоподібна залоза. Визначити це можна і наочним шляхом. Щоб самому перевірити щитоподібну залозу, встаньте перед дзеркалом і пийте воду великими ковтками. Якщо на шиї помітні припухлості, можливо, ваша залоза збільшена. Також може бути дискомфорт в області шиї, важко дихати чи ковтати, набрякає горло або хрипне голос, відчуваєте невеликі кулясті ущільнення у щитоподібній залозі. Це можуть бути наслідки збільшення залози. Якщо щитоподібна залоза збільшена в розмірі, це називається зобом. Зоб виникає через дефіцит або надлишок йоду в організмі. Частіше за все захворювання щитоподібної залози та її збільшення спостерігаються у людей, які проживають в географічних місцях з недостатньою кількістю йоду. Швидко визначити нестачу йоду в організмі можна за допомогою звичайного розчину, який ми використовуємо для обробки ран. Щоб перевірити йодом стан щитовидки, просто нанесіть його на зап'ястя у вигляді сіточки. Якщо він вбереться за 1-2 години, це ознака дефіциту. Серед інших ознак проблем з щитоподібною залозою є потовщення язика, сліди від зубів на язику, набряклість обличчя та кінцівок. А явними ознаками хвороби ендокринної залози є різка втрата або набір ваги, поява нервозності та апатії, хронічна втома, швидка стомлюваність, незначне, але стійке підвищення температури тіла, часті безпричинні болі в горлі, раптові порушення менструального циклу. Збільшення щитоподібної залози свідчить про патологію ендокринної системи, яку необхідно лікувати. До чого може призвести збільшена щитоподібна залоза? А це призводить до таких захворювань, як гіпотиреоз та тиреотоксикоз. Це зменшення або збільшення виробки гормонів щитоподібної залози відповідно. Гіпотиреоз супроводжується такими симптомами, як ожиріння, зменшення температури тіла, зниження працездатності, сонливість, погіршення пам'яті, набряк обличчя, болі у м'язах, болі при русі у суглобах, зниження лібідо, порушення ерекції, випадіння волосся та сухі шкіри. В іншому випадку зоб викликає протилежну патологію – гіпертиреоз, який супроводжується збільшенням виробки гормонів щитоподібної залози. Гіпертиреоз проявляється втратою ваги тіла, пітливістю, збільшенням частоти серцевих скорочень, збільшенням апетиту, часті діареї, болі в животі та блювання, дратівливість, тривога, порушення менструального циклу, м'язова слабкість та швидка втомлюваність.
Що робити та як лікувати збільшення щитоподібної залози? Зоб та похідні стани, гіпотиреоз та гіпертиреоз можна лікувати. Якщо ви виявили, що щитоподібна залоза збільшена або у вас спостерігаються вище зазначені симптоми, зверніться до лікаря-ендокринолога. Він огляне щитоподібну залозу, дасть скерування на аналізи і потім призначить лікування. До основного лікування ви можете приєднати використання натуральних комплексних препаратів, які розроблені досвідченими спеціалістами. Ці унікальні засоби допоможуть вам підтримати гормональний баланс та нормальне функціонування щитоподібної залози. Одним з таких препаратів є Yvonika Herbal ZO. Він складається лише з натуральних екстрактів кореня лапчатки білої, трави люцерни, спіруліни, ягід чорниці та ягід ацероли. Цей комплексний препарат підвищує життєвий тонус та рівень енергії, завдяки чому допомагає подолати хронічну втому. Регулярне використання цього рослинного комплексу зменшить прояви захворювання щитоподібної залози та тим самим покращить ваше загальне самопочуття.